двісті двадцять шостий день в Канаді, нуль четверте, нуль п'яте, двадцять четверте. Так, сьогодні, сьогодні субота. Сьогодні субота, вже субота минула, вже знов по дванадцятій затягнув, за-, забавився тут, завтра доприбираю. Сьогодні субота, я виключив всі будильники, всі годинники і пішов спати, думав, посплю до обіду, але ні. Старість, старість, я замітив, це старість. Старші люди сплять менше. <laughs> Сплять менше, це як старий телефон. Він розряджається швидко і заряджається дуже швидко. Так що от на відновлення треба менше часу. Жартую, звісно. Але прокинувся я десь в одинадцятій годині. <clears throat> В одинадцятій ранку собі потихеньку встав, наводив порядки, начистив картопельки. І цей, подз-, подзвонив до, подзвонив до мене Олексій. Каже, так, треба, треба мені там одну штуку, H D M I кабель. Що я йому вчора дав? Да, то я йому вчора дав, я йому подзвонив сьогодні. Що там, підключив? Ні, не підключив, не виходить, і це, і треба це щось там настроювати. Кажу, я зайду сьогодні подивлюсь. Зайду в гості. І думаю, я їсти ще не хочу, картоплю начистив, поставив в холодильник, думаю, потім собі зроблю. Потім собі зроблю і попив тільки кави, з, з кан-, хліб з нутеллою, отаке от. Легкий сніданок. І поїхав я до нього. Е, в нього ми побавились, е, довго побавились. Ще я підібрав по дорозі фотографа одного, який має робити фотосесію в даунтауні, і ми поїхали разом. Е, вони там собі сиділи з Анією, говорили, а я з, е, з Олексієм настроював телевізор, налаштовував. Він собі купив чотири чи п'ять колонок, багато колонок накупив, таких досить більших, не таких, як в мене. Е, та вже не буду показувати. В мене малесенькі. У мене малесенькі колонки, один сабвуфер і п'ять колонок. Вистачає. Вистачає. Ці маленькі колонки, вони не мусять бути потужні. Малесенька кімната. І чуть-чуть додати субвуфера, все. Любі колонки. Я їх купив за двадцять п'ять доларів. А він собі взяв десь на секунді такі громісткі, великі дві колони, там зверху динамік, купа динаміків. І маленькі. І він до того купив підсилювач, спеціальний підсилювач, щоб від підсилювача підключити ті колонки. Бо інакше вони не підключаються нікуди. Там з кожної колонки два дротика, їм потрібен отакий от спеціальний або сабвуфер, або підсилювач. <clears throat> І він це купив. Але не міг підключити до телевізора, бо в нього телевізор чомусь не підключається джек три на наушники, такий тонесенький вхід. Джек три п'ять, і він не працює. H D M I, в нього стік, Google стік, він його запихає, відео, все зображення, звук іде з H D M I, але на колонки ніяк не передається. В стіку нема входа на три п'ять джек, і І капут. Я взяв свій, свій, свій субвуфер, щоб показати, що в нього все працює. І ми перевірили, все працює. Його підсилювач також працює. Його підсилювач можна підключити через інший кабель, який в мене теж є, до ноутбука. Але до телевізора підключити нереально. Ніяк не хоче. В мене стоїть маленький оцей приставочка, то я собі підключаю. Коротше, побавились, Аня зварила нам кави в Турції, класна кава, посиділи, попили, поговорили і далі пішли. Я пішов з фотографом, прогулялись, думаю, пофотографують мене, і я покажу тут пару місць цікавих в даунтауні. Ми від них пішли пішком. Машину я лишив в них під хатою. Під деревом. Машину я лишив в них під деревом. А на дереві пташки. І я тільки вийшов, дивлюсь, о, пташка, витер, потім вертаюсь, знов таке саме. Але нічого, пішли, прогулялись і класно. Даунтаун, так, я, де? Не цей рычаг, не цей. Зараз поправити треба крісло. О, сонний режим. Чуть назад. Гарно, погуляли, фотки, я маю фотографії тепер класні. Я маю класні фотографії, і я ж тепер хочу поміняти собі заставочку в телефоні. Ох. Так що, і е, гарні місця, дуже класні. Я в даунтауні так дуже не ходив. Ну, фотограф, то є фотограф. Любі гарні місця, о, все, так, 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 перейтись, так, стань, все. Бо там завтра має бути якась фотосесія, і треба підготуватися. То я прогулявся по даунтауну, потім поїхав додому. Поїв е, смачно, вдома наробив бардак. Вдома наробив бардак, діставав, витягував речі, які хочу позавозити на роботу. І от позаду мене лижі. Я їх взяв, я їх привіз спеціально, щоб показати. Класні сині лижі К два. Може, завтра заїду на секонд, куплю ще й до них взуття. Вони оці ж на, на защолки, з другої сторони ось такі от вони. Це інше. А що це вони? З однієї сторони така, з другої така. Кріплення не тим боком причепили. Так. <laughs> Кріплення причепили, вони з двох сторін одинакові, але їх е- причепили неправильно, не страшно, це можна перекрутити. І ось такі от лижі привіз. А саме основне, що я привіз, це ось це. Я бавлю гру, е- як вона, Call of Duty Mobile, і я там самурай, в мене такий герой. І оце самурайський меч, про який я говорив, він ще й з драконом, я рік дракона, і я завжди хотів самурайський меч. Зелений колір мій улюблений. І ось такий от меч.
Класний меч, типу з дамаська сталь. Виглядає, ну, я без поняття, дамаська, не дамаська. Без, безкоштовно. Все, має кобуру, отакий от меч. Я думаю, що з ним їздити в машині, в машині не можна. Це дуже великий ніж. <laughs> Треба ще взнати мені на рахунок цього, чи можна його десь там в сумку покласти, чи ще кудись взяти на природу. Але таке собі небезпечно. Він буде в мене десь висіти на стіні. О, гарно, гарний, дуже класний меч, мені сподобався. Мені треба його відреставрувати. Отут є зазубринки, вже щось ним рубали. І воно зігнулось так конкретно. Але я це виправлю. Чуть-чуть я підклепаю, вирівняю і підгострю. Хоча він е, вже дуже гострий. Дуже гострий меч. От такий от меч буде в мене тепер на стіні. Я думаю, повішати на стіну. І оці два зелених китайських шарика, дві кульки оцих, що я взяв, теж поставлю десь поруч на якісь підвищення. І буде вже в мене такий тепер китайський набір. Гарно, мені подобається. Ну це вже на новій квартирі. Більше ніде його не використаєш, тільки як декорацію якусь. Бо небезпечна штука. <clears throat> От і все. Бардак я допрацюю, вже доприбираю завтра, поїду на роботу, планую заїхати, подивлюсь, може до церкви поїду. Поїду, але пізніше. Ой, вже пізно, треба йти спати. Так що на сьогодні вистачить. На сьогодні вистачить. Па-па.